Вітаю, друзі! Продовжуємо розпакування ролів монет два євро. Сьогодні у нас ще на черзі два роли. Ми їх розпакуємо, подивимося, чи будуть там якісь цікаві пам'ятні ювілейні монети. Прохання всіх, хто дивиться вперше, підписатися, поставити лайк. Також буду дуже вдячний за коментар. Маю надію, що мені сьогодні пощастить. Так. Не маю жодної уяви, що там у нас є сьогодні. Ну, але маю надію, що будуть якісь новенькі роли, вибачте, новенькі монетки, які, яких я ще не маю. Так, окей. Отже, починаємо. Так, Німеччина. Так, маю надію, що світло буде допомагати мені трішки. Ось так. Німеччина. Звичайно. Так, це у нас Франція. Так, наступна бачу перша. Пам'ятна монетка німецька. Мекленбург, Передня Померанія. Із нових двадцять четвертого року. Ну, стан непоганий, ще більш-менш добре. Так, окей. Кладемось тут. Дивимось далі. Так, німецький орел. Німеччина. Німеччина. Так, це у нас Нідерланди. Старого зразка, скажімо так, ось. І тут ми бачимо ще одну пам'ятну німецьку. Так, Гельмут Шмідт. Так, ось така монетка дві тисячі п'ятнадцятого року. Відкладаємо. Так, біжимо далі. Франція. Так, друзі, тридцять років падіння Берлінської стіни. Це теж німецька. Так, ось така монетка. Ну, я не скажу, що вона поганенька, нормальний стан, більш-менш, як для монети з обігу. Так, приємно, відкладаємо, дивимось далі. Франція, Німеччина. Так, це у нас ще одна Нідерланди старого зразка, скажімо так. Так, це у нас німецька. Італія з Данте Аліг'єрі. Так, друзі, це у нас програма Erasmus. Так, це теж від Німеччини випущена. Так, є. Кладемось тут. Далі дивимося. Це у нас Франція. Це у нас Німеччина. Німецька. Так, друзі, наступна монетка це Бремен, теж німецька.
Так, Бремен. дві тисячі десятого року, тому дуже приємно. Біжимо далі. Так, це у нас Фінляндія. Відкладаємо. Франція. Бельгія. Так, ну залишається дві у нас. Дві звичайні монетки з Німеччини. Так, є. Перший рол, бачимо п'ять монеток. Ну, але доволі непоганому стані, хоча скажу відразу, що такі монетки в мене теж є. Хто дивився мої попередні відео, мені такі монетки вже неодноразово попадалися. Очікую все ж таки на якісь такі, яких у мене ще немає. Дивимося ще один рол. Так. Так, отже, починаємо. Так, це у нас Італія Данте. Відкладаємо. Так, наступна Шлезвіг-Гольштейн дві тисячі шостого року. Ну, як для монети такого року ще непоганий стан, звісно, не люкс, але, але нормальний стан ще. Так, біжимо далі. Так, бачимо монетку португальську два євро. Друзі, ну це звичайна португальська монетка дві тисячі двадцять першого року, якщо не помиляюсь, але подивіться, дуже гарний стан її. Я думаю, що така, та, що в мене, мабуть, точно гірша. Так, тому, тому, можливо, цю я собі відкладу, теж подивимося, порівняємо. Так, наступна. Німеччина, звичайно. Ще одна Мекленбург, передня Померанія. Теж непоганий стан, скажу. Монетки сьогодні більш-менш гарні. Так, Мекленбург, передня Померанія двадцять четвертого року. Так, це із нових. Із нових. Так, дивимось далі. Німецький орел. Німецький орел. Франція. Німеччина. Так, це у нас таке ж саме. І це теж бачимо таке ж саме. Так, наступна монетка це у нас так, Північний Рейн-Вестфалія. Стан не дуже гарний, тому є. Так, відкладаємо, дивимось далі. Франція. Це у нас Словаччина. Словаччина. І ще одна Португалія у нас сьогодні, аж дві Португалії. Не скажу, що в Німеччині часто трапляються такі. Ну, але бачите, що, що попадаються іноді і така. Ну, але, звичайно, це не якась пам'ятна ювілейна, звичайна монетка. Так, це у нас Мекленбург, передня Померанія теж. Бачите, аж три сьогодні вже таких. Так, це у нас німецька.
Так, друзі, це у нас Австрія. Так, сто років банку австрійському. Така ж, також неодноразово така мені попадається, але, в принципі, теж стан доволі, ну, непоганий, як для монети з обігу. Нормально. Так, дивимось далі. Ще одна монетка, монетка німецька Берлін. Монетка присвячена Берліну. Ну, стан такий, хотілося б краще, бо хай буде так. Окей, далі дивимось. Німецька. Так, наступна, друзі, подивіться, Бундесрат. Так, це теж німецька. Ну, теж непогано. З другого ролу у нас вже монет доволі багато. І ще одна я бачу, дивіться, друзі, Гамбург двадцять двадцять третього року. Монета Гамбург. Так, є. Так, ну і що залишається? Залишаються у нас три звичайні монетки Німеччина. Так, ось такі. Друзі, робимо підсумок. Що у нас? З першого ролу п'ять, з другого ролу у нас аж вісім. Тому тринадцять монет. Я вважаю, що це, ну, доволі непоганий результат. Як ви думаєте? Думаю, що це непоганий. Хоча, звісно, скажу, що такі монетки всі в мене є. Немає такого, якби для мене тут нічого цікавого я не знайшов. Ну, можливо, цікаво тим, звісно, хто, я знаю, хто колекціонує різні монетні двори. Так, є п'ять різних монетних дворів у Німеччині. Можливо, ви для себе побачили якийсь двір такий більш який вам цікавий. Ну, але я ще, мабуть, тільки до того не доріс, щоб збирати монети <laughs> за дворами німецькими. Так, тому я вам показую тільки... Ну, я збираю тільки так, за різновидом. Так, тому що це дуже важко збирати прям всі-всі двори. Ну, можливо, німецька, звісно, і можна в Німеччині зібрати, але кожної країни всі двори дуже важко буде збирати. Так, ось такі монетки. Друзі, маю надію, що вам відео сподобалось. Для тих, хто колекціонує. Так. Дуже приємно. Дякую вам за увагу, за те, що були сьогодні зі мною. Прошу ще раз поставте, будь ласка, лайк. Підпишіться, прокоментуйте, можливо. Ну і на все добре, до нових відео.